Не схуднете, навіть якщо дуже цього хочете, бо ви не готові змінюватися. За 6 років роботи консультантом з харчування я зрозумів одну річ. Є категорія людей, які ніколи не схуднуть. І причина не в продуктах, не в методиці, а в тому, що вони не готові відпустити старе я. Вони щиро хочуть змін, хочуть позбутися шкідливих звичок. Але звичка – це не просто дія, це частина особистості, частина его. І коли я пропоную змінити хоча б щось, ну, наприклад, почати ранок не з кави, а зі склянки води, я бачу 100% опору, хоча потрібно лише 3% зусиль. Замість звичайної вівсянки з яйцями я пропоную збалансований шейк. Замість пізнього засинання лягти раніше, щоб прокинутися з енергією. Але у відповідь я так роблю вже 30 років і нічого міняти не хочу. А потім сльози, розчарування, чому не працює. А як може працювати, якщо ви робите те саме, що й раніше? Результат буде той самий. Це аксіома. Щоб щось змінилося, треба змінюватися поступово, м'яко, але змінюватися. Замість того, що руйнувало, обирати те, що будує. Алкоголь, фастфуд, консерванти – усе це роками накопичувалось у вашому тілі, у ваших судинах. Невже ви думаєте, що один чарівний коктейль усе це виправить? Продукт – це інструмент, дуже крутий інструмент, але він не зробить роботу за вас. Робота – це система, це підхід, це довіра. Довіра до консультанта, до процесу, до себе. За ці роки я дійсно допоміг змінити форму та звички сотням людей, хто був готовий визнати, я щось роблю не так. І почав слухати, пробувати, довіряти. Подивіться на цих дівчат. Їхні фото – це не магія, це не виснажливі дієти, це не спортзал по 3 години, це зусилля, маленьке, але щоденне. І головне – це довіра. Вони дозволили собі спробувати по-іншому і отримали результат. А тепер уявіть, скільки ще людей могли б бути на їхньому місці, але не будуть, бо не готові відпустити старе я. Якщо ти відчуваєш, що готова спробувати по-новому, напиши мені. Я не обіцяю дива, я обіцяю систему, і якщо ти даси мені зворотний зв'язок, проявиш бажання і довіру, ми зробимо це разом. Бо ти можеш, і я знаю як.